Отже, стаття тридцять два Закону України про Національну поліцію визначає конкретний перелік підстав для перевірки документів. Підкреслюю, немає такої підстави, що я хочу, я так хочу. Немає. Є конкретні підстави. Е, а саме, е, такими е, підставами може бути, що зовнішні ознаки, що ви раптом перебуваєте в розшуку, що ви вчинили правопорушення, або там е, об'єкт спеціальним режимом. Це е, далі такі е, очевидні порушення, е, підстави, які не можна притягнути навіть за вуха, притягнути, там, наприклад, якщо у вас є зброя. Е, такі підстави неможливо дослівно притягнути, що просто вас на вулиці там вихоплюють, звертаються, я хочу перевірити ваші документи. Окей, зрозуміло.